I've been thinking, lately it's just me against.
6:40 у нас на часах. Сьогодні у нас буде отдых, вихідний від тренировки. Надо телу, так сказать, восстановиться. Сьогодні работаем над проектом онлайн.
Really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em. Done extending out my arm. Made a lot of money from my palm.
Короче, день третій. Стандарт у мене по сніданку, то самий салатик, тільки уже з помідорами і з кукурузою чуть-чуть добавлено. Ну і сьогодні чуть горчички вальнув. А так плюс-мінус то саме. Короче, на обід у нас буде сьогодні куриця тут з брокколями. 330 грам куриці, брокколі, в соусі такому томатно-сливочному і помідорки черрі. І чуть-чуть сира. Ой-ой-ой, вот эта тема. Короче, трохи розкажу свої історії. В общем, тут прикріплю фото або відео. У мене вже був такий результат. Типу, я знаю, як можна швидко схуднути. За буквально місяць-півтора на прошлому марафоні, який відбувався, що там год назад, я схуд на чи 7, чи що кілограм, щось таке. Поэтому плюс-мінус знання в мене якісь є, можна це повторити. Після того, як це зробив, настала зима, і я обратився типа до експертів, там спитався, як можна це все круто зробити, як набрати мені масу. В итоге, що-то пішло не так, знаєте, перший раз щось пішло не так і, в общем, жорстко заплив. Плюс-мінус деяку форму подержував, це, типа просто таку стабільну. Но зараз треба двигатися в сторону свого якби видіння, поэтому зробив такий марафон, думаю, я знаю, що полюбе получится, потому що я це вже проходив, знання є у мене. Так, ну і що, пацани, последній прийом їжі на сьогодні. Завалюється вот такий вот дядька, новий йогурт на 26 грам білка. І вместе по стандарту беремо з цим, комбінація просто бомбейша. Правильне питание, пацани, саме головне. Летим на следующий день.
Pressure turned the stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always.